Від початку повномасштабного вторгнення, за даними прикордонної служби, українсько-польський кордон перетнули понад 15 мільйонів людей. Серед них і ті, хто шукав прихисток саме у Польщі. Катерина Данилович зібрала факти про перебування українців у цій країні.
Близько 6 мільйонів українців перебувають за кордоном через повномасштабне російське вторгнення. Не повернутися додому з них потенційно можуть до понад 3 мільйонів. Такі дані дослідження Центру економічної стратегії за вересень 2023 року. За інформацією Європейської служби статистики, найбільше українських біженців у Німеччині – 1 112 000. На другому місці Польща. Там перебувають близько мільйона українців. У Польщі роботу знайшли 84% працездатних українців, які виїхали з України через повномасштабний напад РФ. Такі дані наводить польська агенція з працевлаштування «Міграційна платформа ІВЛ».
І от що на практиці означатимуть плани польського уряду змінити умови перебування та підтримки українських біженців у плані працевлаштування. Запрошуємо до розмови Василя Воскобойника, президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Ось хочемо обговорити, як зміниться життя українців у Польщі, зокрема умови їхньої роботи, якщо польський уряд все ж таки прийме це рішення, яке анонсував речник уряду. Щоправда, годину тому Радіо Свобода повідомила, що Польща буде змушена продовжити тимчасовий захист українцям і що ЄС затвердить рішення наступного тижня. Тим не менше, оперуючи ситуацію на сьогоднішній день, що ви можете сказати, як може змінитися життя майже мільйона українських біженців у Польщі?
Я хотів би сказати, що в першу чергу це політична заява польського чиновника, польського держслужбовця. А я звертаю більшу увагу на заяву, яку зробив Ярослав Качинський, віце-прем'єр-міністр Польщі, лідер правлячої партії «Право і справедливість». Ще вчора він заявив: ми будемо підтримувати Україну до її перемоги, незважаючи на таку печальну ситуацію з українським зерном. Вона нічого не змінить, коли мова йде про наше відношення до незалежної України. І це, на мій погляд, і є головним рушієм і головним висновком цієї всієї ситуації. Так попереду вибори, так вони використовують заяви задля того, щоб одна чи інша політична партія набрала додаткові відсотки, бали. Але українців це загалом, на мій погляд, не торкнеться. Чому? За півроку цього 2023-го кількість українців у Польщі скоротилася на 400 тисяч.
Кількість людей, які знаходяться в Німеччині, збільшилась на 200 тисяч. Поляки бачать, що українці для себе обирають або можливість повернутися на батьківщину, або виїхати до Німеччини, де більш високий рівень життя, де більш високий рівень соціального захисту, де ніхто їх не збирається обмежувати в соціальній допомозі. І розуміючи, що демографічна криза торкнулася всіх без виключення країн Європи, я думаю, що далі таких заяв нічого не піде, бо поляки розуміють, українцям є з чого обирати. І тому я думаю, що після настання 2024 року українці будуть мати змогу отримувати і соціальну допомогу, в них буде такий самий вихід на ринок праці, вони так само будуть захищені польською державою. Єдине, що можливо, але це можливість, яка може відбутися в будь-якій країні Європи, потроху буде скорочуватись допомога для тих людей, які не працюють або не хочуть соціалізуватися, не вивчають місцеву мову, не ходять на якісь курси підвищення кваліфікації, виступають такими собі соціальними іждівенцями. От для цих категорій українців можуть потроху скорочувати допомогу, але говорити, що українців залишать на призволяще до закінчення війни, я впевнений, цього не відбудеться.
Але ось, скажімо, якщо подивитися на ситуацію з іншого боку, ось з майже мільйона українців, як ми щойно передавали у нашому графічному матеріалі, більше 80% працевлаштовані. Якщо от майже 800 тисяч українців покинуть цю роботу, звільниться 800 тисяч робочих місць у Польщі, ну це чисто гіпотетично. Чому про це не говорять, що виникне криза на ринку праці в Польщі? Потрібні будуть люди, які їх замінять. Чи це знову вибори, і про це говорити невигідно?
Ну, насправді я хочу спростувати ті цифри, які були наведені. 84% від всіх тих українців, які заїхали, ну, це трішки не відповідає дійсності. Майже 80% тих, хто перетнули кордон, це були жінки та діти. Діти складають приблизно 36-40%. Тобто з того мільйона це приблизно 400 тисяч це діти, які вони не ходять на роботу. І говорити про те, що 800 тисяч людей наших там працює, ні, це не відповідає дійсності. Загалом, за даними Пенсійного фонду Польщі, працює і сплачує внески в Пенсійний фонд Польщі приблизно 800 тисяч людей, але це загалом з врахуванням тих людей, які ще до початку військових дій знаходились на теренах Польщі, працювали там, мали посвідки на постійне чи тимчасове перебування в Польщі. Тобто говорити, що всі ці люди – це біженці з України, ні, це не відповідає дійсності. А ось якщо говорити про те, що українцям не будуть створювати належні умови для роботи, це дійсно відтік цих людей викличе дуже серйозні проблеми в економіці Польщі. І Вже сьогодні я читав дуже цікавий пост у Фейсбуці від Цезарія Казмірчика, це очільник спілки підприємців польських у Польщі. Він говорить про те, що якщо українці дійсно поїдуть до Німеччини, це буде дуже потужний удар по їх економіці. Потрібно розуміти, що українці працюють в більшій мірі в тих сферах, де не працюють поляки, а де поляки могли б працювати, їх не вистачає, бо і самі поляки їдуть до Німеччини, до Великої Британії і таке інше. Криза нестачі робочих рук є присутня в будь-якій країні Європи, і тому за українців дійсно буде йти боротьба. І, до речі, на це потрібно звертати увагу і нашому уряду, бо після закінчення військових дій ми опинимось в ситуації, що ті країни, які нам зараз допомагають у досягненні нашої перемоги, стануть нашими головними конкурентами у боротьбі за наших же власних громадян.
Так. Пане Василю, якщо говорити, от ви сказали, що ця кількість – це ті, хто і до повномасштабного вторгнення виїхали в Росію, але, як на мою думку, раніше до Польщі виїжджали люди з меншою кваліфікацією або принаймні погоджувалися на некваліфіковану роботу. В той час, як після повномасштабного вторгнення повиїжджали люди багато серед них з вищою освітою. От чи вони мають можливість працювати там по спеціальності? Чи є різниця між цими двома потоками українців, які зараз працюють у Польщі?
Це дуже цікаве питання, і в Європі було дуже багато дискусій про те, що серед тих, хто виїхали за кордон, там майже 70-80% людей мали вищу освіту. Але мовний бар'єр – це головна препона між бажаннями людей працювати за власною спеціальністю за кордоном. Це перший момент. Другий момент, як не прикро це звучить, але наша вища освіта не є конкурентоспроможною. Навіть у нас в Україні до початку військових дій в таких містах, як Київ, Дніпро, Одеса, Харків, на обліку в Державній службі зайнятості майже 80% тих, хто там були обліковані, це були люди з вищою освітою. Вища освіта в нас не давала якихось конкретних переваг, як в нас на внутрішньому ринку робочої сили, так само і не дає переваги там за кордоном. Але ті, хто виїздять зараз, коли вони бачать, що, на жаль, військові дії тривають, вони запускають свою власну справу. І ось сьогодні були цифри про те, що у Польщі українці створили майже 30 тисяч своїх малих або підприємств, або започаткували свою власну справу як підприємці.
Дякую, пане Василю. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Говорили про умови роботи українських біженців у Польщі.